Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. Православні християни 23 липня за новим церковним календарем згадують чудотворну Почаївську ікону Божої Матері, одну з найбільш шанованих святинь. Її вшановують декілька разів на рік. Ця дата приурочена позбавленню Успенської Почайної лаври від турецької облоги з 20 по 23 липня 1675 року. Вороги оточили монастир, але після молитви над храмом раптом з'явилась Богородиця в оточенні святих. Почаївська ікона Божої Матері ще не раз славилася своїми чудесами. 1721 року Почаїв зайняли уніати, але граф Уніант Микола Потоцький несподівано став благодійником Почаївської обителі. Якось він вирішив покарати свого кучера і в люті хотів убити його з пістолета. Кучер звернувся до Почаївської гори і вигукнув: «Матір Божа, явлена в іконі Почаївській, спаси мене». Пістолет кілька разів дав осічку, кучер залишився живий, а сам граф негайно вирушив до ікони, а після присвятив себе і все своє майно облаштуванню обителі. Також відомий чудесний випадок зцілення перед іконою сліпої дівчинки Анни Акімчукової. За переказами, Почаївську ікону Божої Матері подарувала ченцям дворянка Ганна Гойська. Вона 1559 року одержала її як дарунок від проїжджаючого повз Почаїв митрополита Неофіта, майбутнього патріарха Константинопольського. Також у народному календарі 23 свято Трохим Безсонник. Прозвали його так на честь святих Феофіла, Трохима і ще 13 мучеників, пам'ять яких також звершується цього дня. Безсонником же день став тому, що зазвичай у цей час багато роботи, а спати практично ніколи. Трохим Безсонник – народне свято, яке щорічно відзначається 23 липня. Ярмарки, народні гуляння зазвичай не проводились, тому що в цей день багато працювали. Польові роботи у чоловіків починались дуже рано і тривали до пізнього вечора. Діти збирали в лісі калину, малину. Жінки займались заготовками до зими, пекли пироги до вечері. На день Трохима Безсонника припадав самий пік сільських жнив. Його називали безсонним або безсонником, тому що з раннього ранку селяни орали в полях, збирали урожай на городах. Хороші господарі намагалися встигнути зробити багато справ. Вважалося, якщо погано працювати і лінуватися, великого врожаю не зібрати. Традиції та обряди. За народними спостереженнями, на Трохимів день найчастіше була хороша суха погода.
Люди косили, жали пшеницю, збирали ягоди, малини і калини. Здирали кору з калини, намагалися встигнути якомога більше, тому що після безсонника погода псувалась. Урожай хліба від дощів міг пропасти, сіно не встигнути висохнути. Жінки пекли ягідні пироги, готували лаваші, пісні коржі з товчених ягід, починали готувати запаси на зиму. З малини робили варення, соки, компоти, вино. Верхівки паганів з плодами і листями засушували з лікувальною метою. Їх застосовували як жарознижуючий протизастудний і протизапальний засіб. Калина ще гірчить. Зібрану в цей час ягоду цінували за її желіруючі властивості. Її додавали в повидло або пюре, клали при приготуванні мармеладу, пастили. Свіжий калиновий сік використовувався для очищення шкіри. Кору калини сушили і використовували в настоях при нервових захворюваннях, серцевих болях, кашлі і кровотечі. Сушені ягоди заварювали і давали при болях в шлунку, простудних захворюваннях. Рецепти народної медицини досі застосовуються при лікуванні багатьох захворювань. За пізню вечерю з пирогами і свіжою малиною селяни обов'язково сідали всією сім'єю і дякували Трохиму Безсоннику за допомогу. У православних церквах традиційно проходять молебні служби, читається тропар, віруючі моляться святим мученикам, просять захисту і благословення. Сьогодні свято широко не відзначається, але можна приготувати страву за старовинними рецептами або дізнатися сімейний рецепт малинового варення, ягідного пирога або пиріжків з малиною. Потім обов'язково влаштувати чаювання з родичами і друзями. Можна відправитись за місто, збирати ягоди та інгредієнти для лікувальних зборів. Що не можна робити 23 липня? Сьогодні, як і в інший день, церква не схвалює лихослів'я і лайки, злості, сварок, виступає проти заздрощів, жадібності, помсти, розпачу, наклепів і пліток. Заборонено відмовляти в допомозі та милостині, а також скупитися до серйозних хвороб. Також народні прикмети дня не велять довго спати, проспиш достаток і лінуватися, щоб не позбутися благ. Одна із заборон дня – не можна ламати калинові гілки, інакше можна накликати нещастя. З давніх часів хлопцям, які не мають дівчини, було заборонено ходити до лісу. Вважалося, що в водоймах з'являються русалки, які можуть затягнути юнака на дно. Заборонялося також сумувати і сваритися, інакше це могло призвести до хвороб для вас і ваших близьких. У цей день селяни вставали до сходу сонця, щоб встигнути виконати всі справи. Було повір'я, що той, хто цього дня байдикує, взимку буде голодувати. Сьогодні не можна рубати стовбур та гілки калини до нещастя в особистому житті.
Що можна робити 23 липня? Почаївській Божій Матері моляться про зцілення від важких хвороб, просять відновити здоров'я, допомогти в скруті, захистити дім і сім'ю від злих людей, а рідну землю від ворогів, наставити на правильний шлях, а також зміцнити дух і віру. У народі вважають, що сьогодні можна сміливо починати нові справи, і потрібно добре попрацювати, все зроблене принесе плоди. Свататися або грати весілля 23 липня до міцного і довгого союзу. Якщо дівчата сьогодні їстимуть калину чи малину, то вони скоро знайдуть справжню любов. 23 липня іменини сьогодні. Іменини сьогодні за церковним календарем відзначають Андрій, Віталій, Трохим, Федір, Анна. За прикметами дня судять, яким буде врожай і погода найближчим часом. Туман випав зранку, буде багато грибів, а якщо туман ввечері, до погожої погоди. Дощ пішов до гарного врожаю. Зірки видно до самого світанку. Чекай дощу. До зустрічі в нових відео!